Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я заблукав в мандрах в село Іванівці на Кельменеччині, рідне для мене село. І покажу вам візитівку села Іванівці, гостру скалу. Візитівка, а як молодь каже зараз нині, фішка. Фішка села. Ось вам, будь ласка, візитна карточка села Іванівці. Гостра скала. Подивіться, яка краса. Осінь. І справжня краса. Осіння краса. Ви знаєте, я вік живу, 59 років буде через місяць, а тут вперше. Чув багато про гостру скалу, а якось сюди й не доходив. Ось вона, гостра скала рідного мого села Іванівці. Щось схоже на Генуезьку фортецю. От в Криму колись, в українському Криму, були на таких скалах генуезькі фортеці. Місцина дуже популярна, сюди приходять туристи, приїжджають. Постараюся відзняти з різних ракурсів. Надзвичайно таємниця і цікава місцевість. Містика. Містика. Тут є містика. От я не знаю, тут були катакомби, колись були печери, в яких були стародавні люди, наші пращури. Але то, що хтось був, це точно. Зараз я спробую тихенько підібратися трошки вище. Правда, тут ризиковано трошки, тому що я вже один раз навернувся. Сповзаєш просто вниз. Оп. Будь ласка, подивіться. Гостра скала Іванівці. Цілий скельний комплекс.
Опа. Зараз ми спустимося трошки вниз. Я продовжу відзнімувати гостру скалу. Ось. Подивіться. Похмура осіння краса села Іванівців. Візитівка села Іванівці, фішка. Гостра скала. Рідна дорога. Постараємося трошки пройти. Тут важкувато, тому що весь час ти зсуваєшся. Треба було взяти берці. А я в кросовках сьогодні. Підійду поближче, постараюся. Подивіться, тут буквально грот. Карпатські гроти. Гостра скала. Легендарна гостра скала Іванівці. Зараз я трошки вниз кладу камеру. Ми будемо дивитися далі. Гостра скала не закінчилася. Правда, тут роблять трошки сміттєзвалище, що не дуже добре. Але я продовжу показувати гостру скалу. Ось вона. Іде гостра скала. Подивіться, які ущелини. Щоб до того ущелина добратися, треба берці. Ну я постараюсь. Я вже один раз сповз і зйомку перервав. Ні. Потрібні, щоб дойти берці тут. Так просто ти не дойдеш. А все-таки я спробую. Ризикну піднятися трошки вище.
Аба. Хоп. Все, ну от бачите, наскільки міг я піднявся. Подивіться, які гроти. Цікаві. Важкувато трошки рухатися, одна рука зайнята, ноги сповзають. Ви знаєте, 7 хвилин я відзнімав легендарну гостру скалу села Іванівці. Будете в селі Іванівці, що на Кельменеччині, в Кельменецькому районі Чернівецької області, обов'язково запитайте місцевих, а як пройти на гостру скалу. І подивіться, просто подивіться на чудо природи, на чудо історії, на нашу північно-бесарабську красу, на нашу північно-бесарабську Україну. А Північна Бесарабія – це була, є і буде етнічна українська земля. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Гостра скала, легендарна гостра скала Іванівці Кельменецького району Чернівецької області. До нових зустрічей.